Старий заповіт або перші п'ять його книг називаються п'ятикнижжям Мойсея і вважається, що саме він є їх автором. Але як тоді так сталося, що там у останній книзі Второзаконня описана смерть самого Мойсея? І у пошуках інформації з цього приводу я натикнулася на книгу Ізраеля Фінкельштейна та Ніл-Ашера Сільбермана під назвою «Розкопана біблія. Новий погляд археології». І в цьому відео я багато в чому буду спиратися якраз на цю книгу та дослідження, описані у ній, і намагатимуся скоротити і подати все максимально доступно. Але для початку, щоб підняти градус значущості, так сказати, цієї книги, зазначу, що Фінкельштейн є діючим професором археології Тель-Авівського університету, і метою цієї книги явно не була дискредитація історії єврейського народу. А все, що тут у ній описано, базується на багаторічних археологічних дослідженнях Ізраїлю і не тільки. Вони шукали описані у Біблії міста, поселення, залишки кераміки, поховання і абсолютно все, що могло б підтвердити чи спростувати історичність описаних там подій. Тож сьогодні буде дуже цікаво, заварюйте чай, каву та починаємо. Протягом багатьох століть Біблія справді вважалася достовірною історичною хронікою. Особливо це стосується книг буття, виходу, чисел, а також книг Ісуса Навіна, суддів, Самуїла та царів. Ці тексти вважалися буквальним описом реальних подій – створення світу, потопу, патріархів, виходу з Єгипту, завоювання Ханаану, царювання царів Давида та Соломона і таке інше. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях з розвитком біблійної археології все докорінно змінилося. Вчені почали шукати матеріальні підтвердження цих подій, але з часом, особливо у кінці двадцятого століття, з'ясувалося, що археологічні дані ну дуже сильно суперечать біблійним текстам. Минуле відео про юдаїзм, залишу вам тут посилання, я закінчила на моменті, де розповідала історію з першої книги Біблії, книги буття, як Яків, онук Авраама, породив дванадцять синів, які стануть потім дванадцятьма племенами Ізраїлю. Там, як на мене, персонажі були досить сумнівних людських якостей, і далі, скажу чесно, краще не буде. Тому зараз я вам дуже швидко переповім, що було далі до ключового моменту другої книги Біблії «Вихід» і сорока років блукань Мойсея з цілим народом по пустелі. Бо деякі моменти цієї історії дійсно вражають. І ми розберемо, чому цих подій не могло бути. Отже, один із наймолодших синів Якова, Йосип, був особливо улюбленим батьком. І через це його старші брати заздрили йому. І зрештою продали Йосипа в рабство мандрівникам, які вели караван до Єгипту. Батькові вони збрехали, що його улюблений син загинув. Історія просто в кращих біблійних традиціях. У Єгипті ж Йосип пережив багато труднощів, навіть сидів у в'язниці, але згодом завдяки своєму дару тлумачити сни став другим після фараона, головним управителем усієї країни. Одного разу фараон побачив сон про сім товстих і сім худих корів, Йосип пояснив, що буде сім років урожаю і сім років голоду. Так він і отримав це своє високе становище при дворі фараона. Коли почався голод, Яків із своїми синами, які не знали, що Йосип живий і править Єгиптом, вирушив до Єгипту по зерно. Після кількох драматичних подій вони все ж таки дізналися, що Йосип живий, і він запрошує усю родину переїхати до Єгипту. Тоді вони всі, кажуть, десь сімдесят осіб, оселяться у Єгипті у землі Гошен, і їм нададуть привілейоване становище, бо Йосип має владу. Минув час, Йосип помер, а згодом і той фараон, який його знав. Прийшов новий фараон, який не знав Йосипа, і він побачив у євреїв загрозу, бо їх ставало дуже багато, і вони жили окремо, і мали свою ідентичність. Щоб їх якось контролювати, фараон зробив їх рабами, примусив працювати на будівництвах і навіть наказав вбивати новонароджених єврейських хлопчиків. Далі ця велика сімейна сага зміщує свій акцент на Мойсея, який зрештою стане визволителем свого народу з рабства. І саме з цього моменту починається знаменита історія виходу із Єгипту, де Мойсей веде ізраїльтян до землі обітованої. Я думаю, що всі чули історію про те, що Мойсея, немовля, мама поклала у очеретяний змащений смолою кошик, запам'ятаємо цей момент, і пустила по Нілу, щоб врятувати у період, коли фараон наказав якраз позбуватися усіх ізраїльських дітей, бо занадто швидко ріс цей народ. І його, врешті-решт, знайшла дочка фараона та виховала як свого сина. Ця історія майже повністю повторює історію Саргона Великого, а це близько дві тисячі триста тридцять четвертого – дві тисячі двісті сімдесят дев'ятого років до нашої ери. Він був засновником першої в історії централізованої імперії на території Месопотамії, яку ми сьогодні знаємо як Аккадське царство. Саргон сам про себе залишив автобіографію, яка схожа на міф або казку. І ось так він описував своє народження. «Моя мати жриця, я не знав свого батька. Мати народила мене та сховала у кошику з очерету, змащеному смолою. Вона пустила мене по річці, і водоносець Акі знайшов мене та виростив». Це майже дослівна версія історії Мойсея, але Саргон жив за тисячу років до нього. І також дуже схожий сюжет є у Магабхараті, давньоіндійському епосі. Там цариця Кунті, коли ще була дівчиною, через благословення бога сонця народила Карну. Але вона злякалася осуду людей, тому що дитина народилася поза шлюбом, і поклала немовля у кошик та теж пустила по річці. А малюка знайшли і виховали візничий з дружиною. І є дуже велика вірогідність, що біблійні автори запозичили цей сюжет саме із месопотамських джерел.
Я тут спеціально кажу біблійні автори, бо трохи далі ми розберемо, чому Мойсей ніяк не міг написати ці тексти сам. Після виходу з Єгипту народ Ізраїлю зупиняється біля гори Синай, Бог кличе Мойсея на гору, щоб укласти союз з його народом. І Бог промовляє десять заповідей. Це моральні принципи, які лягають в основу закону. І пізніше Мойсей отримує ці заповіді на кам'яних скрижалях, написаних самим Богом. І нагадаю вам ці десять заповідей. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Не взивай намарно імені Господа Бога твого. Пам'ятай день святий святкувати. Шануй батька твого і матір твою. Не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього твого, не пожадай жінки ближнього твого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Але чомусь після виходу з пустелі всі підуть завойовувати землі Ханаану і винищувати всіх ідолопоклонників разом із жінками, стариками та дітьми. І давайте будемо чесними, ці заповіді – це не якась духовна революція, це все люди знали і практикували до. Подібні правила вже існували у ранніх близькосхідних кодексах, зокрема в законах Шумеру, Вавилону та Хетів. А найвідоміший і найближчий за структурою до закону Мойсея – це Вавилонський кодекс Хаммурапі, який датується вісімнадцятим століттям до нашої ери і був написаний щонайменше на п'ятсот років раніше пригод Мойсея. До речі, у вступі до кодексу Хаммурапі зазначено, що закони йому передав сам бог справедливості Шамаш. Тобто тут теж є ідея божественного походження цих законів, як і у випадку з Мойсеєм. Із цікавого, насправді, окрім цих десяти заповідей, існує ще шістсот тринадцять заповідей та заборон, які є свого роду квінтесенцією усіх правил і приписів, даних у Біблії, і вони були виокремлені рабинами у більш пізній період, близько шостого століття до нашої ери, після Вавилонського полону. Не буду вам зачитувати увесь цей список, він є у вільному доступі навіть у Вікіпедії. Але я сама, як людина віруюча, думаю, що Бога не дуже турбує, надів ти шапочку на голову чи ні, чи перевірив ти сарану на кошерність, або там, до прикладу, Бог забороняє жінкам надягати чоловічий одяг, чи робити тату, або не можна вирубати плодові дерева при осаді міста. Ну, а ще там ці заклики до знищення інших народів теж викликають багато питань. Хоча вже ж я можу помилятися. І в цілому, що ці шістсот тринадцять заповідей, що десять основних не виглядають як якесь глибоко духовне знання, як на мене особисто. Більше це схоже на банальний список, який регулює відносини у суспільстві, і він, ну, дуже земний. Є підозра, що це все було створено задля управління людьми, А ось справжні містичні знання залишилися у кабалі і були закритими для більшості. Але тут треба додати, що якщо ви почнете вивчати кабалу, то там неозброєним оком стає видно, що це гремуча суміш гностицизму, неоплатонізму та індуїзму. Тобто це не було знання, яке виросло строго у середовищі юдаїзму. В цілому, як і сам юдаїзм, після Вавилонського полону перейняв дуже багато ідей із зороастризму. Але про це ми поговоримо не сьогодні. Наступною проблемою всієї цієї історії Мойсея є те, що давні єгиптяни були дуже дотошні у документуванні усього, що відбувалося. Вони мали одну з найрозвиненіших систем письма та документування у давньому світі. Це і папіруси, і написи на стінах храмів, пам'ятниках, кам'яних плитах і тому подібне. Фараони дуже детально описували свої військові кампанії, різні адміністративні реформи, будівництва, дипломатичні стосунки, події, які вважали значущими і не дуже, навіть втечу кількох рабів. Там збереглося безліч записів про підкорені народи, типу хетів, лівійців, нубійців, амореїв, але немає жодних слідів про ізраїльтян, їхнє рабство чи їхнє звільнення. У жодному єгипетському джерелі, яке збереглося до наших днів, немає згадок навіть про масове рабство будь-якого іншого великого народу. І це, м'яко кажучи, дивно, адже вихід за біблійною версією – одна з найгучніших подій, яка супроводжувалася низкою катастроф, більш відомих як десять єгипетських кар, коли там вода перетворилася на кров, сталося нашестя комах, сарани, яка все пожерла, худоба почала мерти, і ще маса дивовижних речей, і дуже сумнівно, що єгиптяни таке б не зафіксували. Окрім того, звідти втекло близько двох мільйонів євреїв, шістсот тисяч чоловік плюс жінки та діти. І це теж не сказати, що прям буденна подія, яка не вартувала уваги. Можна вже ж припустити, що фараони не хотіли документувати історію своїх невдач. Але на це теж є аргументи. Багато єгипетських записів можна перевірити за допомогою того, чи були згадки про такі події у інших культур, зокрема у шумерів чи вавилонян. І ось ні. До прикладу, асирійські записи підтверджують облогу Єрусалима царем Санхерібідом у сімсот першому році до нашої ери, про що також згадано у Біблії, але нічого немає про вихід з Єгипту. Ще одна цікава деталь, що у Біблії жодного разу не названо ім'я жодного з фараонів. Для тексту, який так детально описує життя, родоводи, події, імена царів Юдеї, Ізраїлю, Месопотамії, хетів, асирійців і навіть імена мало кому відомих слуг та родичів, відсутність імен фараонів у біблійній історії виходу – це досить вагомий аргумент на користь того, що текст не писався як історична хроніка. Ім'я не мало значення. Важливішим було те, що це історія про визволення, Божу могутність і моральне протистояння.
Це також одна з причин, чому археологи не можуть ідентифікувати конкретного фараона з біблійним фараоном часів виходу, бо текст не дає жодних прив'язок до хронології чи правлячих династій. Мета написання Біблії була зовсім іншою. До цього ми ще повернемося, а поки закінчимо історію з Мойсеєм. Він і ще два мільйони людей блукали сорок років по пустелі. Масштаб такої міграції як мінімум повинен був залишити хоч якісь сліди. Для порівняння, під час великого переселення народів вважається, що мігрували від п'яти до десяти мільйонів осіб за кілька століть, а тут одним махом два мільйони. Повинні були залишитися поховання людей, тварин, кістки, залишки вогнищ, кераміки і тому подібне. Але після десятиліть розкопок ізраїльські археологи, зокрема Заєв Герцог та Ізраель Фінкельштейн, не знайшли нічого, що вказувало на пересування навіть десяти тисяч осіб, не те щоб двох мільйонів. Також Біблія описує, що після того, як Мойсей вже помер, лідером став Ісус Навін, і під його керівництвом ізраїльтяни завойовують Ханаан, починаючи з міста Єрихон. Але археологічні розкопки показали, що Єрихон у той час вже був покинутим містом. Отже, автори книги «Розкопана Біблія» однозначно прийшли до висновку, що вихід не історична подія масового масштабу. Це або міф, або локальна подія невеликого народу. І до того ж вони ще й не знайшли слідів якогось великого царства. Вони схиляються до того, що ізраїльтяни були дрібною групою, що асимілювалася у єгипетському суспільстві, або ж вони походили з місцевих племен. І тоді логічно, що вони могли б і не потрапити у великі офіційні записи. І тут ми підходимо до самого цікавого – це хто ж таки написав Біблію, якщо не Мойсей. Окрім того, що дивина дивна – це опис смерті самого Мойсея у Біблії, але дослідники дійшли до висновку, що її написали мінімум чотири різні автори. Достеменно вже ж невідомо хто, імен вам ніхто не скаже. Але у Біблії є дубльовані історії, такі як дві різні версії творення, дві історії Ноя, повторюється історія, як Авраам видає Сару за свою сестру і тому подібне. І ось, аналізуючи ці тексти, виділили, як я вже казала, чотири автори, які писали їх у різних стилях. І їх умовно класифікували на перший автор – це Яхвіст. Він Бога називає Яхве з самого початку, і ці тексти датуються приблизно десятим-дев'ятим століттям до нашої ери. І, скоріш за все, вони були написані у Південному царстві Юдея. Другий автор – це Елогіст із Північного царства Ізраїль. Тут Бога називають Елогім, і датується це все десь восьмим століттям до нашої ери.
Третій автор – це Девтерономіст, який писав десь у сьомому столітті до нашої ери за часів царя Йосії. Запам'ятайте це ім'я. І писав він у Єрусалимі. Цей текст визначається тим, що там багато проповідей, законів і постійні заклики служити тільки в Єрусалимі. Автор чи автори цих текстів написали книгу Второзаконня, а також редагували книгу суддів Самуїла та царів, щоб показати, що якщо народ відходить від Єрусалима та Яхве, то тоді приходить катастрофа. А тепер про царя Йосію. Він правив у Юдеї приблизно з шістсот сорокового року до нашої ери до шістсот дев'ятого року до нашої ери і увійшов в історію як реформатор релігії. Головне, чим він прославився, це централізація культу. Саме він наказав знищити всі місцеві святилища, жертовники та ідолів по всій Юдеї і вів монотеїстичний культ єдиного бога Яхве, якому можна поклонятися тільки в Єрусалимському храмі. У Біблії описано, що після ремонту храму там знайшли книгу закону. Сучасні дослідники вважають, що ця книга закону насправді була книгою Второзаконня або його ранньою версією. І, ймовірніше за все, її не знайшли, а написали саме тоді, щоб легімітизувати усі реформи Йосії. Тому що йому був потрібен інструмент для об'єднання народу, щось типу «єдиний Бог, єдиний народ». Тобто основною метою була централізація культу і написання нової єдиної історії Ізраїлю у політичних цілях. Це фактично був поворотний момент, з якого виріс весь біблійний юдаїзм, а згодом християнство та іслам. Трохи пізніше, після Йосії, вважається, що Езра, священник і книжник, приніс Тору до Єрусалиму і оформив її як єдиний закон Божий, а також зробив центром життя усього єврейського народу. І четвертий автор – це не зовсім автор, а скоріше якраз група оцих редакторів, жерців та книжників Єрусалиму, які, можливо, співпрацювали з Езрою. І вони зібрали все це докупи приблизно у шостому-п'ятому століттях до нашої ери, після Вавилонського полону. Вони вставили книгу Левіт, більшу частину законів, а також перший розділ буття, де і сказав Бог, нехай буде світло. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу, і до зустрічі у нових серіях.